Кубинський біохімік Дайрон Мартін стежить, щоб ці білі гусениці завжди були ситими. Тут у лабораторії в Матансасі вирощують шовковичних гусениць, що родом з Азії. Проєкт за підтримки ЄС розпочали 2012 року. Зі слів фахівців, клімат Куби якнайліпше підходить для розведення тутових шовкопрядів. Дослідники навчилися вирощувати шовковицю так, щоб зелене листя було цілий рік. Його їдять гусениці шовкопрядів. Постійно забезпечуючи їх їжею, можна безперервно отримувати шовкові нитки.
Pensamos que el trabajo que se ha hecho en Cuba a lo largo de los años puede ser referencia para las comunidades del Caribe, porque tiene un enfoque integral que va más allá del uso de la seda como material artesanal, sino que también
Ми вважаємо, що робота, виконана за ці роки на Кубі, може стати прикладом для карибських країн. Її комплексний підхід виходить за межі використання шовку як матеріалу для рукоділля. Він також уможливлює виробництво кормів для тварин та продукції для традиційної медицини.
Мета проєкту – навчити кубинських підприємців вирощувати гусениць тутових шовкопрядів. Далгі має магазин у Гавані. Вона вже завела невелику ферму й отримує свій шовк. Робить з нього тканини й сувеніри.
Кубинська влада дозволила вирощувати шовковичних гусениць у місті.
Las autoridades cubanas ya autorizaron nuestro cultivo y crianza de seda en la urbanidad, es decir, en la ciudad.
Для ремісників це дуже важливо, бо допомагає створити економіку замкнутого циклу.
Para los artesanos es muy importante porque nos permite hacer un ciclo cerrado, una economía circular, nutrirnos en nuestras propias materias primas y a la vez.
Ми забезпечуємо себе сировиною і водночас даємо людям змогу бачити весь процес – від вирощування до отримання кінцевого продукту.
Тутових шовкопрядів одомашнили в Китаї 5 тисяч років тому. Шовк отримують від гусениць, які, лялькуючись, плетуть кокони. У природі є й дикі шовкопряди. Вони живуть на півночі Китаю і на Курильському острові Кунашир.